А, всім привіт! Ми зараз будемо все це відмивати. А я...
Коротше, ми в селі. Дай, коротше, ми в селі. Ми... Дайте, дайте. Коротше, настіла банка.
Тебе мокрі руки. Відмив.
Настіла банка.
Чи ж я одну банку і ще досі мию.
Що, прикалуєшся? Я вже другу мию.
Це не знімаєш.
Ой. А куди телефон нам покласти?
У мене має бути все.
Я думаю, сюди.
У мене має бути все ідеально.
Я думаю, сюди нам покласти телефон.
Да.
Чекай, стій, я поправлю. Коротше, ми отут миємо.
У мене ціла букляшка буде. Чуєте? А, чуєте?
Ми миємо, Роксолана, ми зараз не будемо бавитись лікаря. Ми... Коротше, а нас манікюр, а нас заставили мити, капець. Мій тато. Ні, її тато прикинь.
Баба наша з дідом.
То баба з нами з дідом, ми сестри, ви знали?
Жартує, ми, ладно. Ми просто подружки, ну, типу, щось.
Але то
Коротше, наші баби з дідом, коротше, чогось рідні, а ми, коротше, просто подружки, я не знаю, чомусь її баба моя баба, її дідо мій дід. Я не знаю чому, правда?
там.
У мене ж весь манікюр скоро змиється. Ми 200 гривень заплатили за мій манікюр і за твій.
То, які 200 гривень?
400.
Я за свій 1500 за свій.
400. Я 904, бо я, типу, не хотіла лакувати.
Ла, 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 ла.
Не лакувати, коротше, я забула, як це називається. Вона там таке сказала, я відмовилась. У мене має, чуєш, Злат, у мене має бути ідеальна. Ідеальна.
Во! Боже, та так не помиєш ніколи в житті. Коротше,
Відраюєм.
ми все
Відраюєм.
ми в селі, прикиньте.
Відраюєм.
А!
Відраюєм. Відраюєм.
Мене вже руки замерзли, а вони мене десь заставляють мити, капець. А, звісно,
А самі не можуть, правда?
тому що їм, напевно, добре.
У мене тільки перша бутилка, ви розумієте?
А в мене вже. Чекай. Ні, в тебе друга бутилка.
У мене перша. Це перша ще досі.
В тебе перша. А у мене бутилка друга, третя. Во, я маю третю бутилку.
Може, їх всіх розбити і скажемо, що ми всі помили?
Це мамі взагалі їх треба. Це мамі треба на закваску. <laughs> І скажемо, а де банки?
Ну, пару банок тільки. Скажемо, там тільки трошки було.
Ні, тато бачив. Мамі треба дуже багато. І мама бачила, скільки там.
А тут є ще деякі з водою, чуєш? Вони обнагліли. Я малесеньку взяла. Але бруднесеньку.
<laughs> Там просто слима. Вона була в підвалі, коротше. Вона була просто в підвалі.
Її брали.
І слимаки.
Там є в підвалі слимаки. Та мені.
Хоч так? А! Я зараз на сильно включу, тобі говорю. Коротше, всім па-па!
Ні, не всім папа.
Коротше, я жартую. Боже, в мене все волосся. Як погано не зав'язувати волосся, чесно.
У мене косичка.
Але я просто привикла дуже. Я просто привикла. Мені лень заплітатися просто. Лень. Не закривай, не закривай, просто легесенько. Отак.
Ще вокруг.
Інтересно, там мало?
А тут там одна, там три, здається, що. Здається. Як на мене, оце все от, але блін, я не хочу. Ну, чому баба з дідом? От чому ми зараз іменно мали приїхати, от скажи мені.
Ти безкоріш. Нас якраз на четверту годину ми йдемо в кіно з батьками, а мама з дідом батькам говорять, та хай помиють, нічого їм не станеться. А ми на четверту годину на театр. А ти знаєш, куди мій Віталій пішов? Він на концерт пішов. Знаєш до кого?
Куди?
Знаєш ти пісня? А ти в моєму серці прибула, як серце.
Так.
Ну, і він пішов до того. Там і будуть ті виконавці.
А це далеко чи ні?
На Сихові. На Сихові. Ти на моєму серці. Боже, я хочу побачити того дня. То, там серце порвало. А, це той дядько, який народив.